Вітаю вас. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі про таке. Військовий стан не введено. Депутати не змогли переконати президента. Гарячий схід. Росіяни обстріляли наші позиції з установки «Смерч». Депутатський день парламент заслухає звіт міністра оборони. На зустрічі президента України Петра Порошенка з лідерами фракції Верховної Ради було ухвалено рішення не вводити в країні воєнний стан. Цю інформацію підтвердили в інформаційно-аналітичному центрі ер ен бе о. З різкою критикою такого рішення виступила парламентська фракція «Батьківщина». Зокрема, її лідер Сергій Соболєв зазначив, що вважає політиканством заяви про те, що введення воєнного стану в країні може зірвати вибори до Верховної Ради. Також на зустрічі президента з депутатами було прийнято рішення не змінювати виборче законодавство і не відкривати пропорційні списки. Українці обиратимуть нову раду за старою змішаною системою. Передвиборча гонка вже почалася і деякі кандидати-мажоритарники вже зареєструвалися у Це Ве Ка. Раніше президент Петро Порошенко обіцяв провести дострокові парламентські вибори за відкритими списками. Обрання народних депутатів заплановане на двадцять шосте жовтня. На Луганщині позиції сил АТО обстріляли з системи залпового вогню «Смерч». Вогонь вівся з боку Росії. Про це на своїй сторінці у соцмережі написав координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За його інформацією, позиції українських військ обстріляні в районах селищ Тоненьке, Станиця Луганська та Весела Гора. Крім того, поблизу населених пунктів Леніно російськими військовослужбовцями було обстріляно медичну колону українських військ, автомобілі якої при цьому мали відповідне маркування. А от інформацію про обстріл колони військових медиків підтверджують і у прес-центрі АТО. За їхніми даними, в районі населеного пункту Комсомольське, а також у Василівці та Роздільному спостерігається активна діяльність бойовиків та регулярних військ Російської Федерації. Проте й українські силовики звітують про свої успіхи.
За минулу добу сили АТО знищили одну установку Б М двадцять один «Град», дві машини заряджання та близько п'ятдесяти бойовиків. Не припиняються й обстріли наших військ зі сторони Російської Федерації. Зокрема, позиції наших піхотинців неподалік населеного пункту Побєда було обстріляно з установки «Смерч».
Відступили або відновили сили. Бійців батальйону Прикарпаття вивели з зони АТО, щоб відновити боєздатність. Раніше голова Івано-Франківської облдержадміністрації неодноразово звертався до керівництва держави із проханням вивести батальйон із зони бойових дій. За рішенням Генштабу бійців таки вивели з-під вогню. Нагадаю, днями на Прикарпатті рідні військових перекрили автошляхи, вимагаючи ротації військових. Вранці розпочалося засідання українського парламенту. В ці хвилини воно триває. Сьогодні депутати мають розглянути поданий Кабінетом міністрів законопроект про заблокований статус України. Його текст прем'єр-міністр Арсеній Яценюк озвучив ще минулого тижня. Згідно з ним, Україна відновлює свій курс на членство в НАТО і позбавляється права вступати в будь-які союзи, крім європейського.
Після прийняття цього закону це означає, що Україні буде заборонено членство як в митному, так і в Євразійському, так і інших різного роду так званих союзах, які по суті своїй є не що інше, як Радянським Союзом імені Російської Федерації.
Крім того, в парламенті має виступити міністр оборони України Валерій Гелетей. Він має проінформувати нардепів про хід АТО і боєздатність української армії. Ми слідкуватимемо за подіями у парламенті, як вони розгортатимуться далі, дивіться у наших наступних випусках. А от без газу не будемо. Вже сьогодні в Україну надійде реверсне блакитне паливо із Словаччини. Про це повідомив представник оператора газотранспортної системи країни-сусідки Ваграм Чогорян. У планах передавати двадцять сім мільйонів кубометрів газу на добу, а це десять мільярдів кубометрів на рік. Комерційні поставки блакитного палива мають розпочатися сьогодні о дванадцятій по газогону Вояни-Ужгород. Невдоволена самооборона, так звані ополченці Криму, які завзято допомагали російським військовим в окупації півострова, тепер виходять на мітинги. Заявляють, що обіцяну заробітну плату не отримують вже півроку. До невдоволених ставляться за російськими традиціями.
Один из командиров так называемого народного ополчения на митинге несогласных рассказал, что его людям обещали достойную зарплату на уровне, сравнимом с жалованием российских военнослужащих, а это около двадцати пяти тысяч рублей в месяц.
Люди знали, на что идут. Обучение в военных лагерях, принятие присяги, в итоге военизированное подразделение под руководством Министерства обороны России. Но сейчас оказывается, что это все пройдено напрасно, финансирования нет и не будет.
В лучшем случае мы продержимся до выборов четырнадцатого сентября, а дальше предложат худшие варианты. Пойти всем в охранное агентство, где зарплата от шести до восьми тысяч рублей. На такую зарплату семьи кормить просто невозможно. У людей были предложения работы, но все отказывались, считали, что служба в полку народного ополчения будет намного престижнее.
По словам Драчинина, дружинники поставлены перед фактом. Вы парни хорошие, но вы нам не нужны. Самооборона Крыма до сих пор остается добровольной общественной организацией. одиннадцатого июня ее отряды получили статус объединения граждан, которое участвует в охране общественного порядка. Напомним, с весны две тысячи четырнадцатого года так называемые народные дружинники были замечены в неоднократных грубых нарушениях закона, включая блокирование и штурмы украинских воинских частей, похищение и незаконное удерживание людей, угрозы применения физического насилия, незаконное завладение частной собственностью и прочие формы агрессии в отношении жителей Крыма. Во время митинга дружинников, на котором они планировали заявить о своем распуске на основании невыплаты зарплаты, произошел инцидент. Один из них начал активно выражать свое недовольство по поводу пустых обещаний крымских властей.
Люди недовольны службой в ополчении. Нам полгода компостируют мозги.
Как именно, расскажите?
Каким образом? Обещаниями. Просто обещаниями. Мы живем на обещаниях. Все люди, которые здесь стоят, вы видите, это все люди, живущие на обещаниях.
После таких эмоциональных порывов к ополченцу подошел командир четвертой роты самообороны Армен Мартаян, больше известный в Крыму как Самвел, и оттащил от камер, чтобы отчитать.
Что ты перед камерой? Что, решил в Украине, блядь, обратно, а? Да пошел ты на за Россию, блядь. Да за кишку решил Украину обрадовать. Закрой рот тогда.
Давайте мы это вот прекратим эту съемочку.
Начальник штаба так называемого полка Крымского народного ополчения Дмитрий Простаков велел журналистам прекратить съемку. Видимо, неспроста. Алексей Зоркий, Максим Барыла, служба новостей «Волна», Симферополь.
Наразі у мене вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Не прощаюся. Побачимося.